Агроном Денис Філіпенко перевіряє посіви ярого ячменю. У господарстві з Новоукраїнського району на Кіровоградщині його закінчили сіяти 15 березня. Каже, хвилювались за посіви під час заморозків, які були на початку квітня.
Ну, трошки для нього це було як стрес, він приморозило трохи кінчики листків, але він пережив ці морози і він зараз, як ви бачите, гарно виглядає.
Зі слів агронома, посіяли ярого ячменю менше у 2,5 рази, ніж торік.
В минулому році ми посіяли 350 гектар ярого ячменю. В минулому році насипав 56 центнер. Ну, для ярого ячменя це дуже гарний результат. Цей рік ми зменшили із-за того, що ми додали озимого ячменю.
Яру пшеницю цьогоріч не сіяли.
Прошлий рік посіяли, вона дала в нас 42 центнера і була також фуражна. Ну, зазвичай вона третього класу, другого класу, хлібопекарські в неї якості гарні, а прошлий рік така була погода ж і вологи не хватило, вона й запеклася, вона попала саме в ту жару. Зараз така весна суха, навіть і зима суха, що ярі можуть не витримати цієї засухи, може їм не хватить вологи в ґрунті, щоб сформувати гарний врожай.
За словами агронома, заздалегідь подбали про купівлю посівного матеріалу, паливно-мастильних матеріалів і бронювання працівників, тому посівну завершили вчасно. Посівмати паливо, каже, подорожчали порівняно з минулим роком на 15%.
Для нас це означає, що треба вирощувати лише більший врожай, правильно продати його по гарній ціні, тобто, щоб воно трошки полежало, дождалось гарної ціни рентабельної і продати продукцію, і купити взамін хімію, посівмати. Тому це не буде відчуватися так сильно.
Посівна ярих зернових на Кіровоградщині тривала 40 днів, закінчилась на тиждень раніше, ніж торік, сказала керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
В області посіяли 57,6 тисяч гектарів ранніх ярих зернових. В минулому році це було 65,6 гектарів. Маємо зменшення на 8 тисяч гектарів. Це пов'язано із тим, що збільшено площі під посів озимих культур.
Найбільше в області посіяли ярого ячменю, найменше пшениці.
Ярий ячмінь 35,4 тисячі гектарів, в минулому році це було 43,2 тисячі гектарів. Горох 18,7 тисяч гектарів на рівні минулого року. Яра пшениця 3 тисячі гектарів на рівні минулого року і овес 0,5 тисяч гектарів, майже як в минулому році.
Прогнозує, що першими наприкінці червня, на початку липня аграрії збиратимуть горох і ячмінь. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.